Ми з вами розглянемо три таких основних пункти: це бізнес-модель, бізнес-план, для чого він потрібен, структура бізнес-плану і будова бізнес-плану. Дивимося на будову бізнес-плану. Спершу резюме, тобто наскрізні процеси, що, кому, для кого, як. Коротко описати продукт або послугу. Визначити цільову аудиторію та її кількісні параметри. Хто буде купляти у вас ваш продукт, ви маєте чітко знати, хто мій клієнт. Характеристика підприємницької діяльності. Що ми тут описуємо в бізнес-плані? Ми пишемо, який у нас КВЕД. КВЕД – це класифікатор видів економічної діяльності. Тобто мій ФОП займається реалізацією освітніх та консультаційних послуг з оподаткування та обліку. Основними споживачами послуг будуть усі категорії фінансового ринку. Це я писала обладнання і матеріалів, щоб впровадити в реальність написаний мною бізнес-план. Взагалі ця бізнес-модель, для чого вона буде працювати і яким чином ми будемо працювати. Тобто, що має бути в офісі? Оренда офіса, як мінімум, планується закупка оргтехніки, меблів, ремонту офісу. Далі.